Ну, 7 червня, планера. О, протеїни малі. А, сірі хіміки. А це два штуки. Ні, три. Три качка, чотири хіміки малих. Протеїна їм накидала мама. Яйця не їдять, білок. О, добрий день. О, якийсь він неактивний, ще зараз активізуємо його. Ну, о, щось бігає. О, давай, йди сюди. О, хімік їсть траву. О. О. Все, зараз сила, резкость появиться. Давай, давай. Ну, хтось теж їсть зелене вже. Кажуть, що від трави не росте маса. Росте. Всі дружні разом сидять. Я в село приїхав попрацювати трохи. Труд облагоражує. Порозважаємося тут сьогодні.